Що ж чекає на левів в липні? З вами астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми розглянемо ваше особисте життя, гроші та основну пораду на місяць. Загальний стан. Такий серйозний стан в роботі, в діяльності, в командній роботі. Питання в тому, що занадто високу планку собі леви беруть. От у них бажання, щоб цінували, щоб було по-моєму, щоб я зростала, щоб було підвищення, в тому числі в зарплаті, щоб команді мене цінували і так далі. Більші серйозні, вагоміші проекти, більше відповідальності, тому що за це більше платня і взагалі це більше статус. Це класно, але це по Марсу в Козорогі. А зараз Марс в Діві, тому трошечки спустіться з небес на землю. Марс в Діві вимагає діяльності щоденної, дещо брудної, в плані того, що рутинна, в плані того, що важка, в плані того, що це банально. Це не викликати клінінг, а взяти і помить підлогу. Це не розказувати, що навіть якщо ви керуєте людьми, що кому робити, а разом з ними піти на таку рутинну, може важку, може банальну, може нудну роботу, тому що це потрібно. Спускатися з небес на землю, це потрібно, і Марс в Діві цього вимагає. Тому, в принципі, позиція добре працювати, отримати за це гроші, це класно, це добре. Єдине, що будьте готові до того, що доведеться робити щось не те, що дуже подобається, доведеться не тільки наказувати, але й виконувати накази, доведеться робити рутинну роботу, але це все має сенс. І це треба пройти, і це не те, що ой, так важко, так тяжко, так не хочеться. Це треба пройти. В особистому житті нагадую, що колода Монара еротизована, тому я тут трошечки блюрю деякі карти, тому що YouTube не любить еротичних моментів, еротичних картинок. То в особистому житті у левів ситуація така, що є ризик впасти в залежність від партнера. Тобто, знаєте, він найкращий, жити без нього не можу, навіть якщо некомфортно, навіть якщо важко, все одно я буду з ним, тому що він моя доля. Або навіть все нормально, все добре, ви разом, але хочеться в ньому розчинитися. І я вам хочу сказати, саме коли розчиняєшся в партнері, навіть якщо стосунки хороші, здорові, все нормально, якщо починаєш розчинятися в партнері, ось з цього починається основна халепа. От з цього починається, що ми придираємось, ми ревнуємо, ми щось вимагаємо, ми втрачаємо себе, ми забуваємо про себе. І з цього починається проблема. Тому хороші у вас стосунки, не хороші, влаштовують вони вас, не влаштовують. Все одно важливо фокусуватися на собі, будьте собою.
Не намагайтеся, знаєте, об'ять необ'ятне і створити ідеальні стосунки, і я йому допоможу, і я його підніму, і ми будемо щасливі. А реально дивіться на речі, хто поруч з вами, як воно складається, де ви тут? Де ви? А не просто от я, він все для нього зроблю, ми, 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 а де я? Не забувайте про власне я. Також, якщо ви не в стосунках, є ризик познайомитися з людиною, з чоловіком, який вас окрилить, який просто, боже, от він, от він чоловік моєї мрії, от все повирішено. Є втріскаться вірогідність така, що просто втратите, знаєте, свідомість. Дуже важливо при цьому розуміти, що це лише, знаєте, такий пил, це лише туман. Дайте час у стосункам. Перед тим, як казати, це моя доля, це той чоловік, якого я все життя шукала, не забувайте про себе, звертайте увагу на всі там сигнали, які відбуваються, чи комфортно вам з ним, не комфортно. Взагалі частіше задавайте собі питання, мені комфортно з ним чи ні, що я зараз відчуваю. І навіть якщо все добре, ідеально, не треба саме в липні робити таких серйозних планів, що все, живемо разом, все, одружуємося, все, дітей, він моя доля. Не поспішайте, тому що зараз ви трошки нереальною бачите ситуацію, ви трошки ідеалізуєте партнера. Бо ситуація в грошах така, що їх не вистачає. Потреб багато, бажань багато, амбіції високі, тому що і хочеться їх побільше заробити, тому що їх не вистачає. Тут важливо розуміти, що бажання, знаєте, це найлегше. Ну, одна справа, якщо це потрібно, і ви знаєте, чим ви будете їх віддавати, інша справа, коли це не так, це більш зайві витрати, ніж по факту треба. Тому бажання, значить, взяти кредит, влізти в борг, тому що тут і зараз я хочу собі цей телефон, або там ще щось, або там моєму партнеру потрібно, або нам потрібно, або ми вирішили, тому тут і зараз я візьму ці гроші, я візьму у когось борг. Обережніше з цим. По-перше, перед тим, як брати борг, ви чітко маєте знати, що ви будете його віддавати. Оце наобум, а колись щось може... Ні, не годиться. По-друге, ставлячи перед собою такі великі цілі, амбіції і не бажаючи робити рутинну роботу, яку треба робити, ви ризикуєте залишитись без премії, бонусів, тому що ви занадто високу планку поставили, вас керівництво якби спускає, говорить, ну не хочеш рутиною займатися, не хочеш Ctrl-C, Ctrl-V, ну все, сиди без премій. По-третє, я розумію, що літо, я розумію, що липень, період відпусток, хочеться і туди, і туди, але все-таки трошки зменшіть ваші розходи, тому що хочеться всього і одразу, це все зрозуміло, але розходи треба зменшувати, тому що щоб борги, кредити не росли, росли, росли. Тобто якось, навіть якщо ви вимушені на щось брати гроші в борг, ви маєте розуміти, що ну, тоді стиснуть принаймні по максимуму, наскільки це можливо, ваші витрати, щоб борг той не ріс. Що стосується поради, порада така, що вона повністю согласується з цим, вона говорить зменшити розходи, зменшити витрати, тому що, як вам сказати, здається, що я там нічого не купувала. Особливо це, до речі, стосується не до ваших особистих витрат, хоча це теж важливо. Це стосується хтось у вас щось просить. Дай, подай, допоможи. Нам, звісно, з барського плеча хочеться і комусь допомогти, і куплю я там, я не знаю, і батькам я куплю якусь техніку, бо вони там з цією старою технікою застарілою, куплю батькам хороший, там, не знаю, батьку хороший телефон. Коханому, звичайно ж, зроблю подаруночок, тому що він до мене ж найкращий, він же ж мій найкращий, я ж його люблю. Значить, ще там, знову ж таки, щоб виглядати статусно, класно, в тому числі і на роботі, взагалі по життю, куплю собі фірмовий брендовий костюм, це так красиво, гарно, прямо все. Але це створює проблеми в грошах, це створює борги, це створює дірки в бюджеті. Тому зажмуртеся, от реально, зажмуртеся в липні. Якщо не для себе, хоча знову ж таки, для себе теж вирахуйте, наскільки це конструктивні, розумні витрати. А що стосується інших, то от реально, ви і так щедрі, леві і так щедрі, тому вони і так дарують багато подарунків рідним, коханим, близьким, друзям і багато кому. В липні, ну, менше витрат, менше цієї щедрості, менше я всім допомагатиму, менше оцих брендів, дорого, багато і красиво. І в цьому випадку тоді оця ситуація, вона буде, ну, не така серйозна, не така важка, ви якби всім впораєтесь і, можливо, навіть боргів вдасться уникнути. Поставте, будь ласка, вподобайку і перешліть це відео леву, який вам не байдужий. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд!